Привіт, наречена! Привіт, дівчата, які щойно починають свій шлях у професії організатора або мріють про професію організатора. Сьогодні я хочу розказати а, дуже цікаві і правильні питання, які слід ставити вашому організатору або вашим підрядникам, якщо ви організатор. Рада бачити вас, рада, що ви розділюєте зі мною цей час, проводите його з користю, дізнаєтесь для себе щось нове і корисне, а для когось це просто круті поради по організації свого весілля, якщо ви робите це самостійно. Тому приєднуйтесь, будь ласка, приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь, ставте ваші лайки і коментарі. Мені це буде дуже приємно, і я буду розуміти, що для вас ця інформація корисна і цікава. І так, пропоную починати з питання до організаторів. Перше основне питання, яке, до речі, ви повинні ставити як своєму організатору, так і вашим підрядникам, локації і всім, хто буде приймати участь у вашому весіллі, це чи вільна дата. Чи вільна дата, на яку ви плануєте весілля у вашого організатора і у вашого підрядника. А друге основне питання – скільки весіль на цю дату може взяти ваш організатор? Звичайно, як для мене, я думаю, для багатьох із вас найкращий варіант, якщо це буде тільки ваше весілля, тільки для вашої пари. Але якщо у вас весільний організатор, який має велику агенцію з великим штатом людей, які працюють великим штатом координаторів, то в принципі це дійсно можливо, коли на одну і ту саму дату у агенції декілька весіль. А якщо у вас організатор, який працює самостійно, або у вас координатор, або весільна агенція, яка складається з невеликої кількості людей, двох, трьох, наприклад, то цієї кількості людей буде точно мало для того, щоб взяти весілля на одну дату декілька. Питайте про це, звертайте увагу. Наступне питання – це що я маю включити до весільного бюджету для того, щоб отримати те, про що мрію. Те, про що ви мрієте, ви, звичайно ж, озвучуєте і показуєте на картинках своєму організатору, а він вже розповість вам, з чого це все може складатися і е, яка велика чи маленька кількість пунктів, які мають бути у вашому бюджеті. Наступне питання – це чи є у вас якась конкретна пропозиція для наречених. Зазвичай у організаторів буде пропозиція у вигляді презентації, наприклад, До речі, кожен може це подавати по-своєму. Хтось відповість вам у вигляді смс-повідомлення в тексті, просто в смс-ці, хтось відповість вам імейлом, хтось відповість вам у вигляді текстового текстового документу, який гарно оформлений і в якому все структуровано і зрозуміло. У когось це буде гарна презентація на велику кількість сторінок, в якій буде повне позиціонування агенції, того, як вони працюють, яка схема роботи, які етапи проходить пара, наречена, при тому, що працює з цією агенцією. І це також буде вам відповіддю на деякі питання, тобто ви вже зразу зможете зрозуміти рівень агенції, їх підхід до роботи, і вам чи воно відгукується, чи не відгукується, і ви йдете шукати далі. Наступне питання – це скільки по часу обробляється запит, тобто будь-який запит, там, відповідь на будь-яке ваше питання, або а, час на розробку концепції і кошторису, про це ви також можете запитувати. А, бо в когось це година, дві години, хтось відповідає на, впродовж двадцяти чотирьох годин, хтось відповідає і тиждень може. А інколи цього тижня у вас немає і вам це не підходить, тобто це одне з перших питань, які ви маєте задати і зрозуміти, чи такий темп, ритм вам підходить, чи ні. А особливо це стосується тих весіль, які плануються, наприклад, за кордоном, у Європі. Тому що там це, в принципі, нормально відповідати довго, там весілля не бронюються і не плануються а, в короткі терміни, а, як, наприклад, у нас в деяких випадках це може бути і за місяць, а, в Європі такого немає. Там весілля планується, мабуть, що за рік. Тому всі дуже повільно і дуже в своєму темпі відповідають, і це треба враховувати, тому одне з головних питань, про це не забувайте. Наступне питання про досвід. Звичайно, ви можете спитати, яку кількість весіль організував ваш організатор, яка кількість гостей була на тих весіллях, яка стилістика весіль, яке є портфоліо і так далі. Це також важливо, я думаю, для кожної з вас, як для нареченої, а для кожного організатора важливо, важливо подати себе з вигідної сторони. Тому для наречених ці питання треба задавати, а для організаторів цю інформацію треба підготувати і знати, що на це відповісти. Наступне питання.
Яка команда буде працювати на вашому весіллі? Це вже більш на таких подальших етапах, коли вам вже більш-менш зрозуміло, яка буде, який формат весілля, яка кількість задач на цьому весіллі. І ви можете питати, яка буде команда, скільки людей буде працювати на моєму весіллі. І отримавши відповідь, знову ж ви можете спитати, чому саме така кількість, для чого ці люди, хто з них буде виконувати яке завдання, на якому етапі, чи дійсно потрібна така кількість, чи вона може бути меншою, а може навпаки, вам не здається, що треба додати ще когось, щоб закрити всі моменти. Наступні питання, які ви повинні узгодити і про які ви повинні знати, це питання до місця проведення. Це питання до ресторану чи питання до локації, на якій буде проходити ваше свято. Одне з перших питань, звичайно ж, також про вільну дату, щоб ця дата була вільна і щоб на цю дату у вашої локації чи у вашого ресторану не було декілька весіль. Йдемо далі. Локація – це місце, де ви проводите ваш захід. Ви маєте знати дуже багато нюансів про те, де ви збираєтесь проводити захід. Ви питаєте у локації, що входить до вартості послуг, за які я сплачую. Наприклад, в деяких місцях ви можете дізнатися, що до вартості вашого банкету, наприклад, входять ще додаткові моменти, такі як там підключення до електроенергії, оренда тераси, бо інколи вона може коштувати окремих грошей, а інколи вона може входити в це. Наприклад, там місце для паркування ваших авто і ваших гостей, локація під виїзну церемонію. Якщо ви сплачуєте окрему плату за за локацію під виїзну церемонію, то туди можуть також входити фуршет, welcome drink, стільці на церемонію, якісь ще нюанси, які в кожного закладу окремі, і вам треба про це запитати, що за ці гроші ми маємо, а що треба, за що треба сплачувати додатково. Далі ми переходимо до договору. Ви питаєте, чи можемо ми підписати з вами договір, бо ми б цього дуже хотіли, я на цьому наголошую, тому що можуть змінюватися ціни на продукти, можуть змінюватися ціни, там, не знаю, просто в закладі вони вирішили, що вони змінюють ціну на оренду локації, вони змінюють ціну на роботу офіціантів чи ще якісь моменти, у вас вони будуть зафіксовані і будуть прописані у договорі до дня вашого весілля, щоб нічого не змінилося і ви були впевнені, що ті гроші, за які ви домовилися, залишаться і на фінал вашого, вашої співпраці. У випадку, якщо ви хочете певного кондитера, ви хочете певний кенді-бар, інколи локація має свого кондитера, але не всі локації можуть виконати занадто складні варіанти торту чи кенді-бару. Тому в них треба питати, чи є можливість привозити щось із стороннє. Далі ми переходимо до офіціантів, які будуть працювати на вашому весіллі, а більше до їх кількості. Треба запитати, яка кількість офіціантів буде працювати на вашому банкеті, яка кількість буде поряд із вами, коли буде welcome drink і виїзна церемонія для допомоги. Щоб їх було достатньо, щоб кожному гостю була певна увага, щоб кожен відчував себе дуже комфортно і приємно. Що ви будете робити, якщо зіпсували посуд, зіпсували скатертину, зіпсували якесь ще майно ресторану або локації? Також це питання задавайте. І також це питання зазвичай у локації, в яких є пропрацьований договір, він включає в себе цей пункт, ви будете розуміти, що якщо. Якщо цього немає, то питайте про це з самого початку. Також ви можете запитати, які пункти вам необхідно узгоджувати з локацією. Чи це просто меню і там кількість виносів ваших страв на банкеті, чи може це ще якісь нюанси, які пов'язані з технічним забезпеченням, з електросіттю ресторану, чи може потрібен додатково десь генератор. Звичайно ж, таймінги, артисти, кількість людей, які будуть на вашому заході, чи є гримерні кімнати, узгодити, де розташовувати цих людей, як вони будуть харчуватися на вашому заході і так далі. Дуже багато нюансів, які є важливими, і ви маєте про це запитати. І переходимо до підрядників, в яких ви також, звичайно, питаєте, чи вільна дата. Це перше. Друге, про що ви питаєте, про договір, який ви маєте з ними підписати обов'язково. А третє, про що ви питаєте, це їх досвід. Якщо це стосується, наприклад, декораторів. Ви можете запитати, чи були у вас весілля у схожому стилі, чи можна побачити ваше портфоліо. Так само ви задаєте питання фотографам, відеографам, скільки весіль вони відзняли, чи є в них портфоліо, на яке можна подивитися, який досвід, скільки років вони в цій справі, скільки із свого загального досвіду фотографа чи відеографа вони знімають саме весілля, тому що можна знімати щось інше і бути непрофільним фотографом або непрофільним відеографом, і це також може дуже позначитися потім на результаті цієї роботи, про це також питайте. Також питання може бути про відсоток, який треба сплатити як передплату і надалі термінування, як ви повинні сплачувати той залишок, який залишився після передплати. Чи може це буде в декілька етапів, чи може це буде одним платежем у день весілля, наприклад. Запитуйтесь і коригуйте це так, як вам зручно. Я думаю, що з кожним можна домовитись окремо, навіть якщо перший, перші вихідні дані, може, вам не зовсім підійшли, ви можете поспілкуватися і знайти вихід. Це в тому випадку, якщо сам спеціаліст вам до душі дуже подобається. Також ви можете запитати, чи працював на обраній вами локації підрядник раніше. Це також в більшій степені стосується, наприклад, кейтерингу. Для нього важливо і, звичайно ж, зручно, якщо він вже знає локацію, вони вже знають, де що треба розташовувати, де їм буде зручно готувати, де буде зручно сховати якісь моменти, які не потрібно бачити вашим гостям. І е, зробити все так, щоб це було ідеально саме на цій локації і не було ніяких питань, додаткових підводних каменів, які е, в організаційних моментах пов'язані, а можуть потім вийти на ваші очі <laughs> в день вашого весілля. Це нікому не потрібно. Е, Тому запитайте це, я думаю, що це важливо. Також це може бути, буде стосуватися і вашого організатора, чи працював він раніше з цією локацією, і будь-кого із ваших підрядників. Запитуйте також, а особливо тих, хто, наприклад, з вами не цілий день, це такі підрядники, як артисти, чи не беруть вони на цю дату ще додаткові якісь там замовлення, тому що вони можуть взяти ваше весілля і ще на іншому заході виступ. Якщо буде неправильно спланована логістика або просто станеться якийсь форс-мажор, то вони просто можуть не доїхати в певний, в певну годину, коли вони потрібні на вашому весіллі.
до вас. Звичайно, краще, щоб люди приділяли увагу саме вашому святу і були на цьому святі разом з вами, нікуди не відходячи. Ще що стосується локації, чи працював підрядник на локації, знову ж таки, ми робимо таке посилання на весілля за кордоном. Якщо дуже добре, якщо ваш підрядник або ваш організатор знайомий з локацією, він точно знає всі нюанси, тому що знати нюанси в Україні і знати нюанси за кордоном – це дві дуже різні речі. І якщо навіть у підрядника достатньо досвіду, але він там не працював, він не знає тонкощів усіх саме цього місця, можете запитати, чи є у вас локальний представник там на місці, який може задати питання, який може вирішити якісь питання, знаходячись там на протязі усього часу підготовки до весілля. Питання до ваших кондитерів, які будуть робити вам тортик, які будуть ставити для вас кенді-бар. Це, звичайно ж, якщо ви їх не замовляєте на самій локації, а ви їх привозите звідкилясь, то локація, по-перше, запитає вас сертифікат якості продукції, яку ви завозите до них. Це основне. І в них ви маєте в першу чергу запитувати, чи є в них такий сертифікат, чи не роблять це вони вдома в себе на кухні. І може це дуже смачно і дуже класно, але просто навіть деякі локації, ну такі гарні, топові, вони не пустять до себе кондитерські вироби, які не мають цих сертифікатів якості. І також при цьому ви повинні питати, чи є супровід, чи є людина, яка приїде із цим тортиком на локацію, яка простежить, щоб все було так, як має бути. Якщо треба дозібрати торта, щоб він його дозібрав. І також супровід кенді-бару дуже важливо, коли є людина, яка вдягнена гарно, красиво, яка має гарну, гарно поставлену вимову і знаходиться упродовж, наприклад, там велкому чи впродовж роботи кенді-бару поруч із ним, і може відповісти на питання гостей. Наприклад, який це десерт, із чого він складений, що туди входить, який склад, щоб людина могла обрати для себе саме те, що їй потрібно. Тому що, звичайно, локація, на яку привезли якийсь кенді-бар, не може знати, з чого він, вони його зробили, як, як смакує те чи інше тістечко і що краще обрати. Це як такий додатковий момент сервісу для вас і ваших гостей. Питання до фотографів і відеографів.
Скільки часу вони віддають готовий матеріал? Знову повертаємося до підписання договору. Для того, щоб ви були певні, що в договорі є пункт про те, що матеріал відзнятий повертається, наприклад, на протязі одного місяця, чи двох місяців, чи трьох. У кожного підрядника свій термін того часу, за який він підготує для вас матеріал і готовий його віддати. Якщо у вас є організатор, звичайно, цими питаннями займається організатор, він контролює ці процеси, переглядає попередньо віддані матеріали і потім відправляє їх вам. А якщо організатора немає, то, звичайно ж, питайте про це і звертайте увагу, щоб ви могли отримати матеріали зі свого весілля вчасно. Що ж, в нас вийшло десь близько тридцяти, трохи менше тридцяти питань, які важливо обов'язково задавати вашим підрядникам, вашим організаторам. Я сподіваюся, ви зробили собі коротенькі нотатки. Якщо ні, то ви, звичайно, можете передивитись відео ще раз і знайти для себе саме ті питання, які для вас зараз актуальні і важливі. А я пішла продовжувати збирати цікаву інформацію для вас, щоб зняти наступний випуск. Бажаю легкої підготовки до вашого весілля, бажаю, щоб не було підводних каменів і форс-мажорів. Прощаюсь з вами до наступного тижня.